Шановні депутати, сьогодні проводимо чергову 87-му сесію Апостолівської міської ради. З 26 депутатів присутні 15. Яка буде пропозиція? Надійшла пропозиція розпочати. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за, хто проти, хто утримався. Чергову 87-му сесію Апостолівської міської ради оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, прошу вимкнути мобільні телефони або перевести їх на віброрежим. Для подальшої роботи нам необхідно обрати секретаря. Будь ласка, будуть пропозиції.
Маленька.
Надійшла пропозиція на сьогоднішнє засідання обрати секретарем депутата міської ради Людмилу Маленко. Ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за, хто проти, хто утримався, будь ласка, Людмила Олександровна. Будь ласка, чи є в кого депутатські запити чи звернення? Депутатські запити чи звернення відсутні. Шановні депутати, у вас на руках є черга денна 87-ї чергової сесії. На погоджувальній раді було погоджено внести зміни у чергу денну, а саме виключити питання номер 27, Про подовження терміну дії договору оренди землі номер 03/2020 від 29.05.2020 року для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій загальною площею 0,1284 гектара за адресою вулиця Ветеранів без номера, міста Апостолове Криворізького району Дніпропетровської області приватному підприємству телерадіокомпанії «Атлант» в зв'язку з тим, що на дату проведення сесії термін дії договору сплив. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування чергу денну зі змінами. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається. Дякую. Далі нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Будь ласка, які будуть пропозиції? Зараз 9:10. 9:40. 30 хвилин. Якщо немає інших пропозицій, ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Дякую. Переходимо до черги денної. Перше питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Музична, 108, міста Апостолове Криворізького району Дніпропетровської області, громадянці Баженовій Юлії Дмитрівні та громадянину Баженову Анатолію Анатолійовичу. Доповідає Анатолій Кононенко, начальник земельного відділу виконкому міської ради.
Перше питання про затвердження технічної документації. Чи скорочення?
Та скорочено.
Будь ласка, голова земельної комісії, доповідь по питанню можете зробити, щоб...
Дані питання розглядались на земельній комісії, рекомендовані до розгляду на сесії.
Я вважаю, більше не треба.
Ну, якщо будуть запитання.
Дякую. Якщо немає запитань по першому проекту рішення, ставлю на голосування дане питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Будь ласка, друге питання.
Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Музична, 104, місто Апостолове, Волковій Алевтині Олександрівні та Будніченко Світлані Іванівні.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Питання номер 3.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Польова, 33, місто Апостолове, Класен Олені Іванівні.
Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Питання номер 4.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Лебедина, 29, місто Апостолове, Кравчуку Олександру Леонідовичу.
Ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Питання номер 5.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Світла, 29, місто Апостолове, Легкошерсть Віті Анатоліївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Питання номер 6.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою провулок Олімпійський, 8, місто Апостолове, Шпак Галині Ярославівні.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Питання номер 7.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого СГ призначення за адресою вулиця Весела, 25І, село Новоіванівка, ТОВ «Марвес».
Є пропозиція повернутися до переголосування питання номер 7. Це процедурне питання. Ставлю на голосування. Хто за? Рішення простою більшістю прийнято. Ставлю на голосування сьоме питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за адресою вулиця Весела Гагаріна, 25І, село Новоіванівка, Криворізького району, Дніпропетровської області, ТОВ «Марвес». Хто за? Хто проти? Проти Релушко. Хто утримався? Юрій Борисович, ви проголосували? Бо я не За, бо мені просто звідси не видно.
Проголосував.
14 за, рішення прийнято. Проти депутат Релушко. Питання номер 8, будь ласка.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за адресою вулиця Центральна, 19А, село Новоіванівка, ТОВ «Марвес».
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Проти депутат Релушко. Хто утримався? Один проти, 14 за. Рішення прийнято. Питання номер 9.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за адресою провулок Степовий, 1, село Новоіванівка, ТОВ «Марвес».
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Депутат Релушко проти. Хто утримався? 14 за. Так, рішення прийнято. Питання номер 10.
10. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за адресою провулок Степовий, 2, село Новоіванівка, ТОВ «Марвес».
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Депутат Релушко проти. Хто утримався? 14 за. Рішення приймається. Питання 11.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за адресою провулок Степовий, 3, село Новоіванівка, ТОВ «Марвес».
Ставлю на голосування. Хто за?
Хто проти? Депутат Ревушко проти. Хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Питання номер 12.
12. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення за адресою провулок Степовий 4, село Новоіванівка, ТОВ «Марвес».
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Депутат Релушко проти. Хто утримався? 14 за. Рішення прийнято. Питання номер 13.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою вулиця Херсонська, 1Ж, місто Апостолове, Кабаненко Юлії Юріївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання 14.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою вулиця Херсонська, 1І, місто Апостолове, Кабаненко Юлії Юріївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання 15.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва, обслуговування інших будівель громадської забудови, розташованої за адресою вулиця Відродження, 109А, місто Апостолове, Веремейчик Надії Олексіївні.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання 16.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою вулиця Богдана Хмельницького, 72А, місто Апостолове.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання номер 17.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою вулиця Вишнева, 9А, село Михайлівка.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання номер 18.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою вулиця Відродження, 31, місто Апостолове.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання номер 19.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради з метою формування земельної ділянки за адресою вулиця Молодіжна, 41А, село Козацький Кут.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання номер 20.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою вулиця Олеся Гончара, 15А, місто Апостолове.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання 21.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою вулиця Визволення, 31А, місто Апостолове.
Ставлю на голосування, хто за, хто проти, хто утримався. 15 за. Рішення прийнято. Питання номер 22.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою вулиця Центральна, 89, село Козацький Кут.
Ставлю на голосування, хто за, хто проти, хто утримався. Рішення приймається. Питання номер 23.
Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки під об'єктом комунальної власності Апостолівської міської ради за адресою вулиця Покровська, 6А, місто Апостолове.
Ставлю на голосування, хто за.
А це що за об'єкт? 6А.
Пенітенціарна це як це служба.
А, зрозуміло, зрозуміло.
Пенітенціарна.
Відповідно до аудиту, який в нас проходив минулого року, ми, як то кажуть, виконуємо їхні приписи. Ті земельні ділянки, які не оформлені, як бачите, да, там про комунальну власність міської ради, це садочки.
Так, надали дозвіл садочки, школи.
Так, да. Тобто ті земельні ділянки, які ніколи по незрозумілим причинам не оформлювалися, ми зараз з вами проводимо у відповідність до чинного законодавства. Так, 23 питання, голосуємо. Так? Ставлю на голосування. Хто за, хто проти, хто утримався, рішення приймається. Питання 24.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду зі зміною цільового призначення для іншого сільськогосподарського призначення за адресою вулиця Молодіжна, 2, село Михайло-Заводське, ПВФ Агроцентр.
Ставлю на голосування.
Що, розібралися тут по цьому питанню?
Хто за?
Все нормально?
Дождіть, да.
Розібралися.
Будь ласка, приобщіть отакі матеріали.
Скажіть, будь ласка, зміна цільового призначення на яке призначення буде мінятися?
Для іншого ОСГ, так як там були землі запасу. При інвентаризації були землі запасу. І ми міняємо для іншого з земель запасу на...
Тобто на землях запасу знаходиться тік.
Так.
На землях запасу тік знаходиться.
Ну, тоді, коли була інвентаризація загально, як ДЗК проводила, вони одним масивом кинули його.
Там діло в тому, що я говорю, випливає, що вони знаходяться на одному адресу, якщо так виходить, по господарській книгі. Номер 2 принадлежить Вишнякову, а за номером 2 там іде футбольне поле, і люди випасають господарство. Ну, що суперечить статті 123 часті 3 Земельного кодексу.
Так тут земельній ділянці. Дивіться, тут земельній ділянці присвоєний кадастровий номер. Тут є право власності на земельну, ой, на земельне, на нерухоме майно. Тобто це не футбольне поле, те що це під будівлею ТОФу.
Я розумію. Там, значить, не соответствие йде в них по номерам.
Значить, треба привести номерацію в порядок.
Ну, в любом случае, воно знаходиться по праву, по ліву сторону. Якщо ви знаєте нумерація, права сторона йде чітно, ліва сторона йде нечітно. Тобто, якщо футбольне поле знаходиться з лівої сторони, воно не може бути номер 2, не може бути.
То не може з одної самої адреси.
Може бути один, може бути три.
Там не оформлено, там не може бути, там немає об'єкту нерухомого майна.
Це нечетна сторона футбольного поля.
Поштова адреса.
Я не знаю, там які номера соответствують, але я просто кажу, що це
Футбольне поле номер 2, да.
Ну,
А там номер 11 є.
Футбольне поле це не є об'єкт нерухомого майна.
Це вторе футбольне поле просто.
Да, це просто може Я не знаю.
Це типа футбольне поле номер 2, а не адреса.
Тому що поштові адреси присваюються об'єктам нерухомого майна. Наскільки я знаю.
А як футбольному полю можна присвоїти?
Плюс до того, футбольне поле офіційне чи воно стихійне?
Я понимаю, там дело в том, що стоїть це саме, от нумерація йде від церкви, розумієте? І по вулиці Молодіжній номер 2 присвоєно Вишнякову.
Так є документи.
Є документ.
Там теж є документ.
А кадастровий?
На футбольне поле?
Ні, на, те саме, на будівлю.
Які там є кадастровий номер.
Дивіться, господарська книга – це запис по господарській книгі. Там документів до господарської книги не прикладається. Там записи йдуть. Якщо ми маємо офіційні документи із БТІ, техпаспорт, і свідоцтво права власності, ну, ми ставимо під сумнів, що саме.
Скоріше всього, що є реєстр державний, правильно?
Однозначно.
Бабушка, да.
Однозначно.
Те, що в реєстрі, це є основне.
Державній базі.
Те, що там
Так зараз онлайн може зайти і подивитися.
Ну, є кадастровий.
Могли допустити знов помилку в реєстрі, коли писали.
Земельні Це не футбольне поле, це під об'єктом.
Тоже ж може бути.
Ну, є право власності на нерухомість. Не люди
В чому зараз питання?
Про що ми балакаємо?
Ставлю на голосування.
Зараз
Ставлю на голосування дане питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Депутат Ревушко утримався. 14 за. Рішення прийнято. Питання 25.
Про подовження терміну дії договору оренди землі номер без номера від 1.7.2015 для ведення фермерського господарства загальною площею 57.6345 га за межами населеного пункту на території Апостолівської міської ради громадянці Черкашині Тетяні Вікторівні.
Ставлю на голосування. Хто за?
Скажіть, будь ласка, з якого року Тетяна Вікторовна орендує цю земельну ділянку?
Ну, попередній договор 15-го року.
Попередньо. А взагалі?
Перед цим був договор на її сина покойного.
Я ж тоді
Зрозуміло.
Хто проти?
І ще одне питання в мене.
Да.
Скажіть, будь ласка, скільки у нас на сьогодні на обліку в міській раді знаходиться громадян, які відповідно до законодавства повинні отримати 2 гектара землі?
У нас такого обліку немає.
Немає такого.
Ні.
Я перезвоню.
І ці земельні ділянки – це незатребувані земельні ділянки паї. Тобто ця земля не йде під 2 гектари.
Ну, у нас сьогодні дефіцит є земельної ділянки на виділення по 2 гектара чи немає?
Є, звісно.
Є, так?
Конечно.
От я оце хотів.
Ну, ці землі не підуть під 2 гектари.
Не піде.
Не підуть. Це землі незатребуваних паїв.
Зрозуміло.
А хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято.
Ви за?
Ми ж проголосували.
Ну, раз сказали,
Конечно.
все нормально.
Проголосували за. Депутати підняли руки. Проголосували проти. Рук не було. Проголосували утримались, рук не було.
Ну все, питань нема.
15 за.
Секретар все помічає.
Питання 26, будь ласка.
Про подовження терміну дії договору оренди земельної ділянки номер 29/10 від 1.11.2010 року для будівництва обслуговування будівель торгівлі загальною площею 30 квадратних метрів, розташованої за адресою вулиця Центральна без номера, місто Апостолове, Бережній Наталії Михайлівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Питання 27 виключено. Питання 28.
Про виділення земельної ділянки в натурі на місцевості у розмірі земельної частки паю та передачі її у власність для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту на території Апостолівської міської ради Миронову Сергію Васильовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення прийнято. Питання 29.
Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від 23.03, 28.03.2025 номер 2682-84/7 про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Садова, 5, село Запорізьке, Єфімовій Марії Валентинівні.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 15 за. Рішення приймається. Питання 30.
Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради номер 2751-85/8 від 6.05.25 року про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, розташованої за адресою вулиця Вокзальна, 69, міста Апостолова, Скачку Дмитру Сергійовичу.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Шановні депутати, на цьому черга денна 87 чергової сесії Апостолівської міської ради вичерпана. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, Браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.